Четвер, двадцять третє травня, у студії Євген Коптєв. Ви дивитесь новини одинадцятого телеканалу. Підписуйтеся на наш ютуб канал, ставте дзвіночки, аби нічого не пропустити, і коментуйте новини. Далі ж у випуску розкажемо про таке. Завжди беріть із собою. У Т Ц К розповіли, з якими документами військовозобов'язані мають виходити із дому. Джип матері, а мотоцикл тещі. Українці штурмують сервісні центри М В С, щоб переоформити автівки. У чому причина? Вони виконують найскладніші завдання та нищать ворога на морі, суходолі й у повітрі. Сьогодні в Україні День морської піхоти. Президентська стипендія за Кобзаря. Попри безперервні обстріли та навчання онлайн, студент Нікопольського коледжу виграв всеукраїнський конкурс імені Шевченка. Пообіді у Дніпрі під час тривоги було чутно вибух. Офіційної інформації поки немає. Неспокійно протягом дня і на Нікопольщині. Там безперервно лунає сигнал про небезпеку. Прибережні території від ранку під прицілом ворожої артилерії та дронів камікадзе. Влада закликає мешканців дотримуватись правил безпеки та не залишати укриття до відбою тривоги. За попередню добу росіяни двадцять разів атакували громади. Семеро людей загинули, двадцять поранені. Дані оновлюються. Росіяни вранці масовано атакували Харків. П'ятеро загиблих унаслідок ударів перебували на робочому місці у друкарні. Серед них троє жінок та двоє чоловіків. Загалом на момент удару у приміщенні було п'ятдесят працівників. За повідомленням президента, по місту і області окупанти випустили одразу п'ятнадцять ракет попереднього типу С триста. Ворог поцілив по транспортній інфраструктурі, комунальному підприємству. Є також влучання по об'єктах Укрзалізниці.
Пошукові роботи ще не завершились. Наразі тривають ліквідація наслідків ударів. Підрозділи Де Ес Ен Ес, екстрена швидка працюють ще на місці.
Має знати кожен. В Д С Н С нагадали про небезпеку і просять батьків навчити дітей попереджувальних знаків. Таблички із написом «Небезпечно міни» встановлюють на територіях, де тривали бойові дії та які й досі не розміновані. Знаки треба завчити та в жодному разі до них не підходити, не переносити і не ламати. Сьогодні для промислових та побутових споживачів по всій Україні діють графіки погодинних знеструмлень. Не обмежуватимуть лише енергоживлення об'єктів критичної інфраструктури, повідомили в Укренерго. Причина – прогнозована щільна хмарність у більшості регіонів, через яку сонячні електростанції вимушено знизять виробництво електроенергії. Та головна причина – масштабні руйнування енергосистеми через ракетні удари ворога.
Водночас на Росії послабили П П О. Про успішну диверсію у Смоленську заявили військові партизанського руху АТЕШ. Зокрема, знищено телекомунікаційну шафу, вежі зв'язку. Відтак росіяни втратили зв'язок для системи П П О. Це допоможе більш ефективно завдавати ударів по військових об'єктах Московського військового округу. Вони нищать ворога на морі, суходолі та у повітрі. На їхніх шевронах якір, меч і крила. Сьогодні в Україні День морської піхоти. Вони виконують найскладніші бойові завдання на фронті. Знищують тисячі окупантів та сотні одиниць ворожої техніки. Один з найвідоміших морських піхотинців України Роман Грибов на початку повномасштабного вторгнення він із побратимами боронив острів Зміїний. І це він відправив руський воєнний корабель за усім відомим курсом. Фраза стала гаслом українського спротиву та відома в усьому світі.
двести метров, ракетный катер. Россия.
Двоє постраждалих в аварії у Дніпрі. На вулиці Журналістів перекинулася фура. Попередньо в автівки порвався вантажний ремінь, машину перевісило вантажем і вона впала на бік. На місці працювали швидка та рятувальники. Водія і пасажирку вантажівки ушпиталили.
Внаслідок Д Т П п'ятдесятирічний водій та сорокашестирічна пасажирка отримали тілесні ушкодження. Все буде залежати від тяжкості отриманих тілесних ушкоджень, чи це буде відкрита кримінальна справа, чи е, матеріал буде направлено до управління патрульної поліції. Зараз поки ми е, збираємо матеріал.
А у Кам'янському районі через Д Т П двоє загиблих. Біля п'ятихаток на трасі загорілась машина. Рятувальники, які прибули на місце події, встановили: пожежа сталася в результаті аварії. Зіштовхнулися Таврія та вантажівка. ДСНСники знайшли в салоні тіла двох людей. Усі деталі встановлюють правоохоронці. Приписне посвідчення, військовий квиток, тимчасове посвідчення. Ці документи військовозобов'язані українці мають постійно носити із собою, повідомили в Т Ц К. Ще має бути ВІН-код, витяг, отриманий у ЦНАП, або інформація з реєстру «Оберіг» у застосунку «Резерв плюс». Джип матері, мотоцикл тещі. У сервісних центрах М В С гаряча пора. Через закон про мобілізацію українці активно переоформлюють свої колеса. Люди побоюються, що транспорт заберуть на Зе Ес У. У законі про мобілізацію йдеться, якщо маєш більш ніж одну машину, мусиш поділитися із військом. Які автівки можуть забрати у першу чергу і що з цього приводу кажуть у Міноборони? Дивіться далі.
Повітряна тривога ставить на паузу роботу сервісних центрів, а через ажіотаж на одну лише послугу можна простояти у черзі півдня. Богдан Степаненко узяв талон о п'ятій тридцять ранку, а до віконця покликали за чотири години.
У зв'язку з певним ажіотажем, там люди переоформлюють чоловіки на жінок, там або у когось кілька автомобілів на якихось довірених осіб. Певні складнощі є.
Батькам, дітям та іншим родичам передають, дарують легковики, автобуси, мотоцикли, мотоколяски і причепи.
Ми купили машину просто і реєструємо її. Ну, я по дорученню на маму оформлюю.
За останні два місяці попит на послуги з реєстрації, перереєстрації за договором купівлі-продажу суттєво зріс. У березні договорів дарування у сервісних центрах Запорізької і Дніпропетровської області уклали близько сотні, та вже у квітні понад п'ятсот п'ятдесят.
У порівнянні з, наприклад, березнем місяцем по наших Запорізькій та Дніпропетровській областях проведено ну, близько шістнадцяти тисяч операцій, а вже за квітень сімнадцять з половиною. У п'ять разів збільшилась кількість перереєстрацій на підставі договору дарування на близьких осіб.
Таким чином люди перестраховуються, щоб у них не вилучили транспорт на Зе Ес У. Але на камеру про це говорити не бажають.
А вас кто-то просил, чтобы вы людей снимали?
У Міністерстві оборони стверджують, підстав для хвилювання немає. Це стосується не кожного і не всього транспорту.
Мовляв, будуть забирати автівки. Насправді ні. По-перше, він давно вже діє, це не нова норма. Залучалися так деякі автівки, переважно це спеціальний якийсь транспорт у державних установ, дійсно, але ніхто, ніхто легкові автомобілі особливо так у людей не забирав.
Які конкретно машини чи моделі забиратимуть на Зе Ес У, в законі не прописано. Усе на розсуд Те Це Ка. Та юристи радять скласти акт передачі.
В якому обов'язково зазначити, коли, що саме і кому, і в якому стані, і на який термін ви передаєте. Таким чином ваші права будуть захищені.
Звичайних людей мобілізація транспорту торкається уперше, а в юридичних осіб вилучали ще десять років тому.
Це трактор, вигнали ми його з Бахмутського району, село Верхньокам'янське.
Володимир – фермер з Донеччини, мав тисячу гектарів землі, понад тридцять п'ять тракторів, комбайнів, сівалок і вантажівок. Більшість утратив унаслідок російських обстрілів. Розбомбили окупанти і свиноферму. Усе, що зміг, вивіз на Дніпропетровщину.
Розбило, погоріло багато техніки, прийшлось евакуйовувати.
Для Збройних сил України чоловік віддавав усе, що потрібно. У першу чергу – важку техніку.
Забрали у нас екскаватор на базі М Т З.
Грузову машину МАЗ, самосвал, трактор десять двадцять п'ять М Т З з прицепом.
Та якщо заберуть усю техніку, це паралізує роботу селян, додають фермери. А між тим вони також працюють на перемогу України.
Ніхто не відмовляється, я сам віддав, там «Газель», додали, там мало ще других автомобілів, але треба чим же землю обробляти і потім перевести це збіжжя. Саме головне, щоб ще були люди, з ким можна було б це все зробити. Пенсіонери, які, ну скажімо, вже не той ресурс, що як у молодої людини.
За офіційними даними, на обліку сервісних центрів Ем Ве Ес у Запорізькій області чотириста сімдесят із половиною тисяч транспортних засобів. На Дніпропетровщині ще більше – мільйон сто тридцять сім тисяч. Євген Коптєв, Тетяна Заєць, Олександр Довгань, Денис Єлісавенко. Новини одинадцятого каналу. А що ви думаєте про масове переоформлення автівок та вилучення транспорту на потреби Зе Ес У? Діліться своїми думками в коментарях, ставте вподобайку під цим випуском на Ютубі і підписуйтеся на одинадцятий, аби нічого не пропустити. Ми ж продовжуємо. Справжня баталія серед школярів і все заради роботів. За підтримки Інтерпайп у Дніпровській політехніці десятки підлітків проходять освітньо-тренувальну програму з мехатроніки. Призи, нова техніка, але найцінніше тут якраз участь. Що таке мехатроніка, навіщо вона сучасним дітям у прифронтовому регіоні і якою є мета організаторів, Анастасія Вільхова з'ясовувала.
Одинадцятикласник Микола намагається зрозуміти, чому за його програмою робот не їде. Сьогодні, як і інші школярі, хлопець у Дніпровській політехніці на одному з занять безкоштовної освітньої програми «Мехатронік Лаб». Підліток родом з окупованої нині Каховки. У рідній школі і здобув найпростіші знання з програмування.
Там ми вивчали старі програми програмування, як Паскаль, та інколи вивчали застосунок Лазарус. Але з початком війни вся ця школа закінчила свою працю, та десь у квітні мені вже потрібно було їхати до Дніпра.
Після переїзду в Дніпро вступив до сто тридцять дев'ятого ліцею і отримав можливість познайомитися з мехатронікою, дисципліною на перетині електромеханіки, робототехніки та програмування.
Але зараз ми працюємо більше над допили букви М. Але він працює по метрах. Він
Разом з однокласниками вчиться керувати зменшеними копіями реальних виробничих роботів і вже замислюється, чи не пов'язати із цим своє майбутнє.
Я просто займався фізикою та інформатикою, і мені адміністрація моєї школи пропонувала подивитися на нашу лабораторію мехатроніки, яку нам спонсорувала Інтерпайп. Та мене це дуже зацікавило, особливо тому, що тут використовуються сучасні машини, які ми можемо самі програмувати та проєктувати.
Григорій Безотосний – викладач мехатроніки у сто тридцять дев'ятому ліцеї. Чоловік на власному досвіді знає, як і чим зацікавити дітей. Сам працював інженером-конструктором. До того ж, після відкриття лабораторії мехатроніки у школі пройшов спеціальне навчання.
Вони бачать, що є якісь конструктори, вони їх складають, вони ознайомлюються, які двигуни бувають, як рухаються, які бувають датчики, що з ними відбувається. І при цьому вони, склавши самі, вони можуть вже і програмувати.
Учні пана Григорія самостійно збирають прості механізми. В Мехатронік Лаб прийшли не за призами, а за новими знаннями та обміном досвідом з іншими учасниками. В програмі беруть участь дев'ятнадцять команд з усієї Дніпропетровщини. Частина дітей прийшли з неабияким досвідом, бо Інтерпайп разом із міською владою поступово відкриває сучасні технічні кабінети в школах Дніпра. Наразі їх десять і до запуску готуються ще два. Інші учасники Мехатронік Лаб лише знайомляться з мехатронікою. За задумом організаторів, під час навчання діти на практиці спробують перспективну професію. Це зацікавить навчатися у технічних вишах та працювати на сучасних автоматизованих підприємствах, зокрема й в Інтерпайп. Сьогодні чергове практичне заняття. Школярів тренують викладачі та студенти старших курсів.
З чого все починається? Ми повинні розробити програму для того, щоб вона їхала. В цій програмі є два основні елементи. Це початок, кінець. Далі нам потрібно перевірити, чи у нас повернута камера в верхнє положення. Це зроблено для того, щоб коли ми будемо в майбутньому шукати лінію, то ми знали, де ця камера знаходиться.
Поки що завдання не складні. Тренери детально пояснюють, що і як треба зробити, аби робот слухняно виконав необхідне.
До кожної моделі є свої адреси до кожного елементу, тому перевіряю візуально, чи співпадають ці адреси з тим, що прописано в завданні, і потім вже перевіряємо безпосередньо на моделі.
Розбудову екосистеми сучасних освітніх просторів в Дніпрі Інтерпайп почав задовго до повномасштабного вторгнення, бо зіткнувся із браком кваліфікованого персоналу. Мета – зацікавити дітей перспективними технічними професіями та побачити їх в майбутньому на своєму підприємстві. У війну розвиток та підтримка технічної освіти ще важливіший, адже поки батьки боронять державу на фронті, діти мають отримати якісну освіту, бо відбудова держави залежатиме саме від них. Анастасія Вільхова, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Навчається на відмінно та здобуває перемоги. І все це попри майже безперервні російські обстріли Нікополя. Це історія про третьокурсника одного із міських коледжів. Хлопець переміг у міжнародному конкурсі і за свої досягнення отримав президентську стипендію. Що мотивує вчитися попри війну та як коледж пристосувався до нових реалій? Далі у нашому матеріалі.
Веду урок, за вікном бахає, стріляє. Діти сидять, не уходять.
Всі коридори порожні, за партами немає учнів, а уроки тільки у гаджетах. Так вже третій рік поспіль працює один із коледжів Нікополя, бо обстріли не вщухають.
Бо є діти, які за межами області, є діти, які за кордоном вийшли на екран. У мене стріляє, у мене скло дзвенить за балконі. Діти, кому загроза, Нікопольський раз, раз, раз десь поділися, а ми працюємо.
Пані Антонія тут викладає вже тридцять років, до нових реалій звикла. Уроки може проводити навіть з телефону, демонструє одне з таких занять.
Я тебе просила одягнути сорочечку, Льоша. Вишиту, забувся.
Так жартома сварить одного зі своїх кращих студентів, майбутнього педагога, третьокурсника Олексія. І вже більш лагідно додає.
Ось такий майбутній міністр, міністр освіти.
Попри дистанційку, хлопець-відмінник сумлінно навчається, бо вірить.
Професія вчителя – це важливо. Зараз ми готуємося до навчання дітей за новими правилами, за новою українською школою, що дуже важливо, тому що часи міняються і діти також міняються. Тобто я хочу передати свої знання майбутньому поколінню.
Свої знання відшліфовує на змаганнях. Долучився до міжнародного конкурсу імені Шевченка та здобув вражаючу перемогу. Перше місце по всій країні. За таке досягнення студента нагородили президентською стипендією.
Це було неочікувано, але приємно, тому що про перемогу я дізнався в свій день народження, і це було для мене як другим подарунком.
Задля перемоги у конкурсі працював у тандемі з викладачкою.
Я кажу ми, тому що підготовка була така. Це треба було знати біографію Шевченка, отак досконально, такі нюанси. А що подарувала Рєпніна Шевченку там на якийсь день? А в якому році вийшов перший Кобзар, а скільки екземплярів і так далі. Щоб додаткові питання завжди після творів ідуть. Написати твір на всеукраїнське, ви розумієте, це не дуже просто. Знову ж таки, вплив має оця наша сучасність дуже велика, а треба Шевченка пов'язати з сучасністю, там так теми стоять завжди.
Головна ж суть конкурсу у написанні твору. Осучаснити Шевченка вирішили за допомогою найбільш болючої теми сьогодення – російського вторгнення. Ідею придумав Олексій, а викладачка підтримала, бо не з чуток знає, саме Кобзар іноді рятує наших захисників на фронті.
У мене, наприклад, студент воює зараз в зе ес у, в нього такий кобзар невеличкий в кармані. І одного разу він каже, сказав мені навіть, ви знаєте, каже, пуля мимо пролетіла касательно. Так би була б зачепила, а так цю книжечку зачепила.
На написання роботи витратили два місяці, потім кілька етапів конкурсу – міський, обласний та врешті всеукраїнський.
Він мені повідомляє: Дем'янівна, неймовірно, наказ Міністерства освіти України, диплом першого ступеня. Це для нас таке було, я вам не можу передати. В історії педагогічного коледжу це був другий випадок.
Нині у коледжі навчається чотири сотні студентів з Дніпропетровщини, Херсонщини та Запорізької областей. Усі вони, вірять викладачка, вже скоро повернуться у стіни рідного навчального закладу.
Перефразувати Лесю Українку. Е, хотіла б такими словами: ми будемо крізь сльози сміятися, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватися. Будемо жити, геть думи сумні.
Катерина Нічик та Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.
У Кам'янському вже готуються до нового опалювального сезону. Комунальники замінюють внутрішньобудинкові мережі в багатоповерхівках, у тому числі й системи водопостачання. Цьогоріч у планах реконструкція двадцяти одного будинку. Ремонти проводять за зверненнями громадян. Виконання робіт контролює особисто міський голова Кам'янського.
двадцять один будинок відремонтувати капітально по системам, п'ять будинків по системі теплопостачання і шістнадцять будинків по системам водопостачання та водовідведення, що в свою чергу зменшить потім аварійні виклики, люди будуть користуватися.
У деяких будинках мережі не міняли десятиліттями. Нині замість застарілих комунікацій встановлюють сучасні поліпропіленові труби. Гарантія п'ятдесят років.
Роблять в підвалі каналізацію, ремонтують. Я задоволена всім.
І на сам кінець ще одне цікаве відео. Косатки та горбаті кити оточили човен з українськими полярниками. чотирнадцять вчених проводять в Антарктиці біологічні, геофізичні і метеорологічні дослідження. Ще забезпечують роботу станції «Академік Вернадський». І ось днями зустрілися з океанськими велетнями, які з задоволенням розглядали людей серед айсбергів. Запис виклав у соцмережі учасник двадцять дев'ятої антарктичної експедиції Віталій Камінський. Ну і про погоду. У п'ятницю синоптики прогнозують у Дніпрі вдень двадцять шість градусів тепла, вночі плюс шістнадцять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят три міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це вся інформація. Підписуйтеся на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте новини. На все добре і бережіть себе.